Лише перевірені вакансії для вас, тому зберігайте собі це відео, щоб побачити, як працюють українці на складі INTERCARS у Польщі та яку зарплату вони там отримують. Вітаю, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як працюють українці на складі компанії INTERCARS біля Варшави, які умови роботи та проживання там, наскільки складна ця робота та, звичайно ж, яку зарплату вони можуть отримати на цьому підприємстві. Аби ви все змогли побачити на власні очі, наша команда відвідала компанію та поспілкувалась з працівниками. Важливо, що ми показуємо робочий процес та умови роботи, які актуальні лише для наших працівників. Тому дивіться відео та підписуйтесь на наш канал. А якщо у вас виникнуть додаткові запитання, то переходьте за посиланням під відео і наші менеджери детально вас проконсультують. Які процеси відбуваються на складі?
Загалом я вам скажу тут декілька процесів, починаючи з того моменту, що приїжджає товар, його потрібно розкласти, потім його упаковують, перевідправляють на упаковку вже саме замовлень. Тобто ще перше на початку йде, збираються саме деталі, так, їх складають в одне місце, потім відправляються на упаковку вже більш об'ємніших, більш масштабніших замовлень. Тобто повністю вся робота автоматизована. Тут складають такі, які ви можете побачити загалом зелені ящики, складають саме ці запчастини, і вони проходять далі до іншого відділу, де вже їх розсортовують. Тобто сортують по замовленню.
Чи важка робота на цьому складі?
Робота не є важка. Можете так само буде предоставлена інформація, які саме коробки, бо багато хто може думати, що це зразу машина. Ми представляємо це величезну, ну, якісь великі деталі і так далі, що це реально потрібно багато носити, важке і так далі. Коробочки можуть бути маленькі, так як деталі є зовсім різні. Ну, але ви можете побачити також, потім показати саме, які по величині вони є. Так що, ну, взагалі, людей ми потребуємо сюди завжди. А саме головне, щоб це були люди, які готові працювати.
Склад INTERCARS знаходиться у місті Новий Двір Мазовецький, що за 38 км від Варшави. Особливість цієї роботи полягає в тому, що люди працюють у нічні зміни з 8 години вечора до 6 години ранку. Зарплата складається зі ставки за годину 23 злотих нетто. Також можлива премія до 1500 злотих, яка залежить від відвідуваності та кількості зібраних одиниць товару. Скільки часу триває навчання?
Школення займає, воно оплачуємо, так? Тобто працівник навіть на школенні це 5 днів.
А так 5 днів воно оплачуємо, і працівник учиться і вже працює.
Чи допомагаєте ви з проживанням?
Допомагаємо, крім того, що ми зустрічаємо на вокзалі вже в Варшаві, так? Ми забираємо, наші координатори або водії відвозять і за квартировою, тобто на хостел завозять людину зразу з речима, допомагають їй заселитися. І так, надаємо місце, і якщо людина хоче так само зняти окремо, також розуміємо і в деяких випадках навіть дивимося на те, щоб доплачувати для таких осіб.
За яким трудовим договором працюєте?
Ми підписуємо UmowaZlecenie і виключно UmowaZlecenie, так. Ну, але в будь-якому випадку ми завжди за подати на карту.
Як у вас починається робоча зміна?
Ми виходимо тут біля хостела, нас чекає автобус, який наняла фірма. Виїжджаємо о 7:10 виїжджаємо, їхати хвилин приблизно 15, переїжджаємо, йдемо в роздягальню, передягаємося, йдемо кожен на свій поверх, вибираємо сканери, вузики і чекаємо 8 годин і починаємо працювати.
Як відбувається робота зі сканером?
Там все насправді дуже легко, не так важко. На польській мові спочатку я цього боялася, але нічого там немає важкого. Все зрозуміло, вибираємо сектор, на якому ми хочемо збирати. Вибрали сектор, вибираємо далі збірку і все, там все по сканеру. Відсканували паємник, паємник показує нам, куди треба йти, в який ряд, прийшли до того ряда, відсканували полку, показує товар, відсканували товар, скільки штук кладемо в паємник. Якщо закінчили замовлення, там все вибиває, все дуже просто.
Загалом робота на цьому складі полягає в контролі за якістю та сортуванням запчастин, зборі автомобільних запчастин за допомогою сканера, роботі з сучасним виробничим обладнанням та сканером. Які норми роботи у вас?
Норму ми можемо дізнаватися навіть кожного дня. І тоді з кожного дня, з кількості днів, скільки ми відпрацювали, вже визначається норма. Норму теж не так важко зробити. Спочатку думали, що це буде важко, але робили вже, напевно, багато хто робив її вже з першого місяця.
Чи важко працювати у нічні зміни?
Ні, я звикла, мені подобається. Я тепер навіть коли в мене вихідний, ночі спати не можу.
На складі працюють люди старшого віку чи лише молодь?
Працюють, але, наскільки я знаю, їм теж подобається працювати В нічні зміни. Мені здається, якби вони хотіли, вони б казали Максимові, Наталії, і вони б, напевно, щось би змінювали. Але я не хочу працювати вдень, мені подобається вночі.
Як уже говорили, працівників забезпечують комфортабельним житлом з усіма потрібними умовами. Переважно це кімнати на 3-4 особи. Оплата за житло залежить від кількості відпрацьованих годин. Також на роботу не потрібно самостійно добиратись, адже всіх працівників возить автобус, вартість якого врахована в оплату за житло. Робота на складі INTERCARS офіційна, тому з працівником укладається договір UmowaZlecenie. Оскільки підприємство працює впродовж цілого року, працівники тут потрібні завжди. Тому якщо ви хочете забронювати собі робоче місце, оформити карту побуту для подальшого працевлаштування, то переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону, і наші менеджери обов'язково вам зателефонують. Посилання на нашу сторінку в Instagram та всі необхідні контакти будуть в описі під відео.